Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні нашу програму ми присвятили профілактиці та лікуванню вірусних гепатитів Б і С. 19 травня в світі проводять День боротьби з гепатитом для більшої обізнаності населення з цим небезпечним захворюванням. За статистикою, кожна 12-та людина на планеті є носієм вірусних гепатитів Б або С. Вірусні гепатити – це група дуже розповсюджених небезпечних захворювань, що вражають печінку людини. За оцінками медиків, в усьому світі приблизно третина випадків інфекційної захворюваності, за винятком ГРВІ та грипу, припадає саме на вірусний гепатит.
В світі 180 мільйонів людей інфіковані, хворіють на хронічний вірусний гепатит С. З них близько 300 тисяч щороку помирають від ускладнень цього захворювання. І щодо вірусного гепатиту Б, то близько 400 мільйонів в світі осіб вважаються інфікованими, і з них також кожного року гинуть від 300 до 500 тисяч людей.
Реальну ж кількість інфікованих можна помножити на 10, кажуть експерти, оскільки не кожна людина знає, чи вона є носієм вірусу гепатиту чи ні. З другого боку, кількість зареєстрованих випадків захворювання зростає, і в тому числі завдяки обізнаності людей з цим захворюванням. Частіше стали скеровувати на обстеження і лікарі.
Це, власне, той випадок, коли людина невідомо що лікує або не своєчасно звертається по медичну допомогу, і в неї вже встановлюється вперше захворювання в хронічній стадії. У 2012 році було виявлено 122 випадки, у 2013 році 129. Це є гостра фаза захворювання. В той же час, коли хронічні захворювання, наприклад, вірусний гепатит С в 2012 році було 180 вперше виявлених, в 2013 це вже кількість зросла до 224 випадків. Тому збільшується кількість обстежень щороку людей на предмет або безсимптомного носійства цих вірусів, цих захворювань, або вже якщо людина хворіє на якісь захворювання, шукають причину і знаходять, що причиною цього є вірусний гепатит С.
Часто хворобу виявляють, коли людина має якісь прояви і звертається із скаргами до лікарів. Саме настороженість медиків допомагає вчасно виявити недугу. У Василя Красовського виявили гепатит С, коли із скаргами чоловік звернувся до дерматолога.
У мене з'явилася висипка на руках і на ногах. І вона сильно свербіла. Я звернувся до дерматолога. Він спочатку не знав, потім Порадив мені здати аналіз на гепатит. І виявили гепатит С. Стоматолога був і в армії апендицит у мене, операцію робили на апендицит. Ну, більше я в лікарні не лежав і ніяких в мене не було. Не за один рік можна його виявити. Може з тим вірусом ходити дуже довго, тому що я багато теж спілкувався і в інтернеті, і кругом. Так що треба провірятися частіше.
Гепатит є складним для діагностики, оскільки не завжди чітко можна вказати момент і джерело ураження, адже часто інфекція себе нічим не виявляє до певних чітких ознак. У багатьох інфікованих людей цей процес може тривати довго. А натякати на проблеми можуть такі симптоми, як втома, слабкість, неприємні відчуття в животі. Ці, до слова, прояви часто списують на так званий синдром хронічної втоми або пов'язують з проблемами травлення.
Я так відчула, десь всередині мені щось боліло, щось мене якось так нудило, і я думала, що це просто після Пасхи, коли людина дуже багато там утримується від їжі, і пізніше дуже багато починає їсти, і що це для шлунку не є добре. За декілька днів ця втома не проходила, стан не покращувався. І якогось ранку я встала і подивилася в дзеркало і побачила, що в мене починають жовтіти очі. Ну і тоді я звернулася з тим, що от я вже бачила якийсь результат.
До гепатитного відділення люди скеровуються з більш наявними проявами можливого ураження гепатитом.
Хворі, які поступають з гострими гепатитами, вони поступають з жовтяницями. А гепатит С, як правило, в гострому процесі протікає безсимптомно. Тобто люди, пацієнти, не знають, що в них може бути цей гепатит. А з часом воно проявляється загальною слабістю, ломотою в суглобах, недомаганням. І тоді пацієнти йдуть, не знаючи, що в них є хронічний гепатит С чи Б, йдуть, обстежуються, роблять маркери гепатитів, і тоді виявляється цей гепатит.
Захворювання печінки викликається вірусом, який проникає в клітини цього органа, ніби використовує механізми для нищення печінки, роль якої для здоров'я людини дуже велика.
Вірус може потрапити в кров, далі піти в печінку, і в крові вже самого віруса нема. Це ідеальний варіант і дуже добре. Буває, коли вірус потрапив в кров, свою чорну справу зробив і далі продовжує робити, тобто частинка білок віруса далі залишається в крові довший час. Це переходить в хронічну стадію захворювання.
По механізму дії, воно, тобто по патогенезу, вони зовсім різні, що вірусний гепатит Б і вірусний гепатит С, але принцип такий, що вірус потрапив в організм, він уражає різні органи і системи, включаючи печінку. І оскільки, якщо він залишається в крові, то з кожним днем його ця патологічна дія на різні органи і системи просто підсилюється, зростає, таким чином зростає кількість і відсоток можливих ускладнень.
Вірусний гепатит і Б, і С на сьогодні не є вироком. Існують медикаменти, завдяки яким людей виліковують, а головне – це зупиняє процес, що веде до виникнення ускладнень.
Раннє звернення не завжди є краще, ніж пізнє звернення, тому що людина, яка дізналася про гепатит, не маючи ще тих симптомів розвитку того гепатиту хронічного, її легше полікувати і відповідь після лікування є краща. Видужання пацієнта є кращим і є перспектива того, що вірус в організмі не відновиться. Чому називають гепатит Б і гепатит С, ну більше гепатит С ласковим вбивцею? Тому що не лікуючи цей гепатит, людина все переходить він з хронічної в стадію цирозу, а вже стадія цирозу – це вже є, по суті, невідворотна хвороба, яку полікувати є дуже важко і 100% виліковання від цирозу не буває.
За статистикою, половина усіх випадків цирозу печінки – це наслідки вірусного гепатиту Б або С.
Різниця між ними є колосальна, тому що це зовсім інші віруси, які по-різному уражають печінку, по-різному себе проявляють, відповідно, зовсім різне лікування. Але можна сказати, що в принципі небезпечними наслідки від цього захворювання вони є подібні, тобто це цироз, це є гепатоцелюлярний рак печінки, ну і відповідно ще низка неприємних речей, в тому числі і летальні наслідки, які можуть бути внаслідок цих захворювань.
Щодня в Україні від гепатиту помирає щонайменше 48 осіб. За оцінками спеціалістів ВОЗ, більшість носіїв вірусу не підозрюють про ураження їхнього організму. Вірусом гепатиту інфіковано приблизно 5% населення. Така поширеність збудника зумовлена його здатністю передаватися через кров, зокрема внутрішньоутробно, а також через нестерильні шприци та хірургічні інструменти. Причому, за яких обставин це відбувається, не кожен пацієнт може чітко вказати.
На жаль, на 100% виявити це неможливо, враховуючи те, що, наприклад, при вірусному гепатиті Б є дуже довгий інкубаційний період, тобто період від моменту проникнення вірусу до початку клінічних проявів. Він може бути від 2 тижнів до 180 днів. Впродовж півроку людині в першу чергу важко згадати всі такі моменти ризиковані, які були, і на 100% довести юридично, звичайно, це важко.
Ті пацієнти, які поступають до нас в стаціонар, ми в них збираємо анамнез і випитуємо, де вони були. Чи вони мали якісь оперативні втручання, чи відвідували стоматологів, гінекологів. Ну, я вам хочу сказати, найбільше пацієнтів, які поступають до нас з гострими хронічними гепатитами, це найбільше Пацієнтів, які відвідують салони красоти, манікюри, педикюри, які роблять тату. Там найбільший ризик є захворіти, заразитися гепатитом. І тому я би хотів порадити тим людям, які ходять в салони красоти на манікюр, педикюр, придбати собі свій індивідуальний набір і ходити з тим індивідуальним набором. Це найкращий захист від гепатиту.
Інфікуватись вірусом гепатиту Б або С можна під час ін'єкцій, також під час статевого акта. Відтак до групи ризику потрапляють споживачі наркотиків і представники секс-бізнесу, а також ті, в кого був контакт з кров'ю.
Також небезпекою є використання різних таких малоінвазивних втручань, як манікюр, педикюр, татуаж, пірсинг. Не слід забувати про стоматологічні послуги. Дуже високим ризиком в світі є люди, які знаходяться на апараті штучної нирки, також зростає в рази ймовірність захворіти на ці захворювання. Переливання препаратів крові також є ризикованим чинником щодо можливості захворювання на вірусний гепатит Б і С. Загалом по світовій статистиці розповсюдженість захворювань на вірусний гепатит Б і С у 18 разів є вищою, ніж інфікованість ВІЛ-інфекцією. Особливо, що стосується вірусного гепатиту Б, інфікуюча доза, тобто та кількість вірусних частинок, є настільки низенькою, що при найменших порушенні цілісності шкірних покровів і при дотику з цим вірусом людина може, на жаль, захворіти.
Сьогодні існує імунопрофілактика лише проти гепатиту Б. До слова, в багатьох розвинених країнах людині відмовляють у плановій операції за відсутності довідки про вакцинацію від гепатиту Б. В Україні зробити щеплення рекомендують усім, а певним групам особливо.
Слід зробити профілактичне щеплення. Воно робиться в нашій державі безкоштовно для дітей, складається з трьох ін'єкцій, які вводяться перша, друга з інтервалом місяць, інтервал між першою і третьою є 6 місяців. Для осіб, які вже досягли 14 років, і для дорослих осіб, які не щеплені, варто це щеплення зробити за свої кошти. Воно також складається з трьох ін'єкцій, тим ми себе вберігаємо від можливого зараження на вірусний гепатит Б. На Львівщині кожного року приблизно ми маємо 3, 4, 5 летальних випадків від кожного цього захворювання. І ще б хотіла наголосити, що на вірусний гепатит Б, зокрема, при тому, що в нас наявні щеплення, хворіють, на жаль, не лише й дорослі, але й діти. Наприклад, за підсумками 2013 року четверо дітей на Львівщині захворіли на вірусний гепатит Б. У 2012 році був один летальний випадок, помер хлопчик від вірусного гепатиту Б. Знову ж, якби йому своєчасно зробили профілактичне щеплення, то такої трагедії в цій сім'ї би не сталося.
Лікарі радять проходити планові обстеження на гепатит усім, а особливо людям з групи ризику. Це медики, люди, яким проводилася медична маніпуляція, наприклад, переливання крові, стоматологічне лікування, фіброгастроскопія, особи, яким робили татуаж, пірсінг, а також відвідувачі косметичних салонів та перукарень.
Для профілактики вірусних гепатитів лікарі радять кожній людині раз на рік проходити відповідне обстеження. Якщо у вас була ситуація, коли ви могли інфікуватися, то це треба робити частіше. Скерування на обстеження може видати сімейний лікар або терапевт, або лікар-інфекціоніст у найближчій поліклініці. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».